Діти, Емілія Миколаївна захворіла, на фізкультурі будете самі. Хлопці хай в футбол грають, а дівчата можуть у класики пострибати чи через гумочки, як собі хочете. Тільки щоб усі на стадіоні були, я з вікна бачитиму. Отакої, навіть спортсмени, виявляється, хворіють. Коза – це наша класна керівничка Любов Григорівна. У неї, кажуть, дівоче прізвище Козенюк було, тому її так і прозвали. Іванюк її боїться, а я зовсім ні. Хоч вона й сувора, але капостей не робить, якщо сам не накапостиш. Я Клочкову або Рибку побоююсь. Це так фізручку прозивають, бо в неї розряд із плавання і плечі ширші, ніж у директора школи. Завше вона чіпляється із своїми дурними нормативами. Усі тут, звісно, загукали «Ура!», але я якось млявенько. До фізкультури ще дожити треба. А я тим часом до Іванюка розвернувся. Дам, кажу, тобі списати, якщо в команду візьмеш. Іванюк – це найкращий футболіст у класі, а може, у цілій школі. З алгеброю він не дружить, зате з м'ячем такі фінти виробляє, що замилуєшся. Усі хочуть грати в тій команді, де Іванюк, та не кожного він бере. Ну, але цього разу мене візьме, ніде не дінеться. І не воротарем, додаю, бо воротарем слави не здобудеш. У футболі як же? Гол забив і герой, а воротар голів не забиває. Воротар їх, так би мовити, навпаки. Глянув на мене Іванюк так підозріло. Гаразд, каже, будеш захисником, правим. Тільки дивись мені, зошит клади так, щоб я все бачив. Я покладу. Хіба мені важко?